Я роблю на тих фірмах після нього, де, ну, де він робить, я зараз на фірмі роблю. То усі хлопці, яких я знаю, його знали, ні одне, ну, ні один погане слово за нього не сказав. Всі тільки кажуть хороше. Я це знаю, що в мене батько був дуже хороший.
Ну, так як мені пояснили, то їх накрило прямо в окопі.
Я б їм розказав би за його другу внучку. У нього дві внучки, але другу він не бачив взагалі.
Народився він у Хмільнику Вінницької області. Навчався він на тракториста, мабуть, там теж. А тоді вони після армії переїхали вже сюди, в село Бугаївку, з мамою, двома сестрами. А він завжди хотів голубів. Він, ми як жили, ще не було в нас голубів, він говорив мені, що заведемо голубів і купимо велику собаку.
Постоянно любили їздити на великах, там, кудись за селом. Собак дуже любив, животних. Постоянно гуляли з ними. Ну, просто там за селом на великах, там десять часов вечора поїхали, там покатаємося, ще щось. Ну, просто любили їздити там на машині кудись.
Познайомились. Ну, гуляли з друзями. Вони приїхали з сусіднього села до нас. Ну, так ми познайомились, почали зустрічатися разом років. Ну, з рік, може. Потім ми одружилися. А загалом двадцять дев'ять років. У нас троє дітей. Дочка Юля тридцять років, Саша двадцять п'ять років і Соня п'ятнадцять ось буде. Ну, взагалі, ми жили в селі Бугаївка, то він працював трактористом, комбайнером багато років. А тоді переїхали, ми трохи проживали в, в Кременчуці, там він на базі працював. А тоді вже як вернулися сюди, в Броварки, то на м'ясокомбінаті він працював, ну, я не пам'ятаю, може, років шість. Потім тут в нас у Колотієвського Саші. А тоді він у Кернелі працював на поливному. Уже, ну, останнім часом він там довгенько працював.
Я роблю на тих фірмах після нього, де, ну, де він робить, я зараз на фірмі роблю. То усі хлопці, яких я знаю, його знали, ні одне, ну, ні один погане слово за нього не сказав. Всі тільки кажуть хороше. І я це знаю, що в мене батько був дуже хороший. Вічно він улибався, хороший був, як батько, ответственний.
Ну, от, напевно, як ми їздили відпочивати е, всією сім'єю, це, напевно, було саме таке, ну, запам'ятовуюче. Е, Ну, і більше всього так пам'ятається, як ну, відносини з внучкою, е, як він її любив. Це перша внучка. Е, <laughs> Ну, вона не єдина, але це та єдина внучка, яку він знав. Е, Тому він постійно приїжджав до нас, е, дуже хорошо до неї відносився, дуже сильно її любив.
Якщо б у вас була можливість з ним зараз поспілкуватися, що б ви йому сказали?
Я б їм розказав би за його другу внучку. У нього дві внучки, але другу він не бачив взагалі.
В АТО він як був, то йому орден дали за мужність. І ось не так давно теж йому вручали посмертно орден. Пішов він п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року і загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ну, так як в нього був тільки кнопочний телефон, там якихось там фото, смс не було, тільки зв'язок такий. Ну, так як це був також короткий проміжуток часу, то навіть особо там і не встигли поспілкуватися.
Тільки питали, він дзвонив, питав, як у мене діла, я питав, як у нього, чи все хорошо. Не, не було можливості, це ж, це ж начальне время, телефони, ну, нам завжди казали, це все слухається, нічого, населених пункти, де ви, нічого не розказуйте. Я сам воєнний бивший, то есть я знаю, що це таке, я розумів, що ну, м, він захоче, сам, в принципі, розкаже.
Ну, він не хотів, щоб я переживала. Він тільки говорив, як я його питала, він каже, окопи риєм. Все. Це все, що він мені міг сказати. Більше нічого він мені не говорив. Які останні слова? Я була на роботі тоді. Він мені позвонив, я не відповіла, тому що я була на роботі. У нас в цеху телефони не можна було. Я просто не відповіла. Коли я вийшла, то я вже не могла до нього додзвонитися.
Ну, дуже скучаю. Ну, так. Люблю його і все. Не хотіла, щоб він туди їхав.
Я прийшла з роботи, лягла спати, а утром старша донька, вона в нас тоді була. Вона мені вранці сказала, що їй подзвонили, сказали, що він погиб. Отак ми дізналися. Ми його шукали на гарячій лінії, кругом дзвонили, а тоді нам позвонили, сказали. Ну, так як мені пояснили, то їх накрило прямо в окопі.
А в якому місті?
Донецька область, селище Благодатне.
Е, ну, то, як мама сказала, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ми, він загинув, але дізналися ми про це десь в числах десятих травня дві тисячі двадцять другого року. Тобто декілька місяців ми взагалі не володіли інформацією, він рахувався безвісти зниклим, і в, в пошуках оцих всіх в якийсь момент мені якийсь із, якась із дівчат З частини написала повідомлення, що Надкриничний загиблий. Ну, тобто це було в такому форматі. Там нам не позвонили, а просто написали. Е, ну, а далі, в принципі, вже були такі документальні справи, там було по свідкам побратимів. Тобто у нас було три свідка, які підтвердили смерть, і це вже рахується як офіціальна заява. Тобто і тоді вже нам е, офіціально віддали документи про те, що він загинув, акт смерті і тому подібне. Ну, тобто з акту смерті, який ми вже отримали пізніше, вже дізналися, де це було, при яких обставинах, тому що так нам ніхто нічого не розповідав.
Ну, завжди захищав мене, підтримував постійно. Там щось случиться, то, ну, завжди був рядом. Ну, таке.
Хороший чоловік, люблячий чоловік і батько. Любив подорожувати, рибалити. Садок ми разом посадили, великий у нас є. Роботу любив. І вдома він робив, і на роботу він завжди викладався.